Привіт! Вирішив окреме відео винести про подвійні нагороди на певних місіях, а саме цих публічних місіях. От якщо зайти на карту, є зона з публічної місії, на яку ви робите, і у вас іде таймер. В чому особливість цих місій на рівні світу Hard? От якщо ми перейдемо, наприклад, на Normal, знайдемо цю місію, ось вона, то тут нагорода в цілому звичайна, 0,3 випадає аморфний матеріал. В деяких місцях карти, наприклад, Agno Desert, теж свічнимось на звичайний рівень, 26-й, і шанс, якщо ви виконаєте місію в Infiltration, мабуть, правильно сказав, Infiltration режимі, то ще додатковий шанс на подвійну нагороду на 26-й аморфний матеріал. Але дещо змінилось в режимі Hard. В режимі Hard на місії падають різні аморфні матеріали за Infiltration виконання. 88-й і, відповідно, 89-й. Те саме, якщо ми там, не знаю, зайдемо на Kingston. Де ця місія тут? Якщо не помиляюсь, вона ось ця. 54-й, 55-й. І, відповідно, за ці аморфні матеріали різні нагороди. Як лутать ці місії? Для цього нам знадобиться персонажик, якого звати Sharen. Де наш Descendant? Ось Sharen. Її досить легко зібрати. Частини на неї вибиваються там з 20% шансом по місіях оцих операцій, здається, вони називаються. Ось 20%. Ну, так, може випасти не з першого разу, може раз з восьмого, з десятого, не проблема. Це простіше, аніж, не знаю, іти вибивати аморфний матеріал, відкривати його на Void і так по колу. Краще за 5 хвилин пробігти місію, подивитися, випало, не випало. Тому для мене це виглядає просто. Для чого нам потрібна тепер Sharen?
У Sharen є дуже класна абілка, це її активний камуфляж.
The Vulgus can't see me.
Активний камуфляж робить її невидимою на 10 секунд.
Why? Because I am still in a blind spot.
Відповідно, щоб виконувати місії в режимі Infiltration, нам потрібна ця невидимість. Тому що можна додати трішки модулів sharen, щоб інвізік продовжувався якомога довше. Ну, у мене тут небагацько, де він? Так, небагацько, 15,4 секунди. Йдемо на місію. До речі, від чого я кайфую на рівні складності hard, це те, що його можна зробити приватним світ. Тобто, якщо вам цікавить фарм цієї зони, оцих конкретних аморфних матеріалів, і як на звичайному світі мені постійно заважали якісь bunny, тобто я хочу прийти, полутати дві нагороди, закрити місію тихенько. Тут залітає bunny, взриває всі реактори, і відповідно я, якщо і випадає щось, випадає одна нагорода, а мені хочеться забрати дві. Тому можна змінити public на private, вам ніхто не буде заважати, окрім ваших party-мемберів, які можуть заруїнити цю всю історію. І, в принципі, досить швидко лутається, плюс немає великих таймерів на відкат цієї місії. Якщо ми її полутаємо і запуститься таймер там на 5 хвилин кулдауну, змінюємо локацію, повертаємось на цю локацію, і таймер, ну не знаю, в десь 9-8 разах скидується в нуль. Десь там треба, може, почекати 2 хвилинки. Так, щодо режиму інфільтрейшена, аморфних матеріалів по дві частинки, я не впевнений, що мені випаде зараз прямо з відео, це два рази. Але я додам якісь нарізочку того, що це, в принципі, падає, але це не кожен раз. Це шанс на сервер.
Activating stealth.
Тобто, якщо я там, не знаю, хожу з друзями, їм випадає, мені не випадає, буває, мені не випадає по 4 рази, комусь випадає там по 2, але, ну, типу, shit happens, як то кажуть. Ось, ламаємо всі ці. Зламали всі девайси на інвізіки. Як бачили, був таймер такий зелений зверху. Це означає, що пішов, відповідно, відлік Взлому. Не взлому, я не знаю, як це назвати. Ну, от бачите, нічого не випало. Але в цілому це так працює. Ці місії фармляться саме Sharen, на мій погляд, краще всього. І забираються подвійні нагороди. Подвійні на нормалі і різні на харді. Все, дякую за увагу. Беріть Sharen, проходьте місії, отримуйте нагороду. Бажаю всім успіху, гарного дня.